Як відрізнити самореалізацію від покликання? Чи є в цьому різниця взагалі?
Звичайно, що є. Самореалізація – це коли людина сама себе пропонує, сама себе рекламує, сама себе виставляє. От, і, так би мовити, вона є центром всього. А покликання – це коли Бог тебе кличе, коли Бог тебе тягне, коли Бог через церкву виявляє твої дари, таланти, покликання і доручає тобі це служіння. Коли не ти сам себе пропонуєш, а коли тебе пропонують, коли Бог тобі дає служіння. Наприклад, Біблія говорить, це послання до євреїв, 5 розділ написано, що кожен первосвященник вибирається з людей і для людей. І там написано далі. А честі цієї ніхто не бере сам собою, а покликаний, як і Аарон. Тобто є покликання, Бог кличе людину, а людина відкликається на це і йде. Якщо, наприклад, Бог кличе, це він дає і на серце людям. Люди кличуть, і тобі пропонують, ти відкликаєшся на це, це йдеш і ти реалізовуєшся. І це дуже гарно, і це благословіння. В цьому ти навіть бачиш підтвердження свого покликання. Бо воно є не тільки тобою засвідчене в твоєму серці, а й зовнішнє засвідчення від людей зовні, від старших служителів, від церкви, від молоді, від інших, коли тобі делегують і довіряють. Тому, <clears throat> скажімо, це є для мене отака різниця, коли Бог кличе, коли люди довіряють, доручають, і ти йдеш і в цьому служиш, а не просто сам себе реалізовуєш, а нікому це не потрібно, і ніхто від цього не збудовується і не має благословіння.